Фантастичний Rice, ніби як у Фіфі два штрафних. Полуоголений Фратезі вбиває Баварію. Трійця. Реал. Що це таке? Так, звичайно, це Рафіня, Ямал, Левандовський. Знищують просто Борусію. Мендес зробив інтригу і сам її, як то кажуть, поховав. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо і про що? Ліга Чемпіонів. Поїхали. Друзі, фантастичні матчі вівторка. Звичайно, розпочинаємо Arsenal, Реал Мадрид. Ми розуміли, Реал фаворит, бо, як не крутіть, володар Ліги Чемпіонів останньої, любить камбеки, любить вигравати важливі матчі. Він же того самого довів, коли обігравши Манчестер Сіті перед тим. І в наступній стадії так само спокійно обійшовши наступного суперника. І думали, що буде Реал не так все просто, бо не буде воротаря основного, Лунін зараз тормозить. Третій воротар так само тормозив, але стояв Тібо Куртуа. І знаєте, Тібо Куртуа рятував в деяких моментах, але в двох моментах ключових він не зміг рятувати. Перший тайм Реал атакував, міг забити БП швидкий гол, дуже класно Вінісіус виходив в атаку, давав пас на Пао, але м'яч до БП не дійшов. Arsenal в кінці огризнувся, другий тайм знову Реал почав непогано, але тут Букайо Сака заробляє штрафний, до м'яча підходить Деклан Rice. Ну і що думається? Та думається, що нічого такого, бо не міг він виконувати. А тут просто шедевральний гол. Як на джойстику, як то кажуть, Фіфі. Обводить стінку, Живе радий, це тренер по стандартах, ви знаєте, дуже багато голів вони вже забили. 1-0. Реал в шоці, але то думається, ну таке, зараз Реал своє все одно заб'є. Проходить пару хвилин. Ще момент в Arsenal, там був потрійний сейв, там Алаба спас з воріт, Куртуа вибив з воріт.
Фантастичний Деклан Rice. Подивіться, який штрафний. Ось так, це все Жюве і його навчання на стандартах.
Знов штрафний заробляє Сака. Хто б'є? Деклан Rice.
Браво! Так фіфі не заб'єш.
І він забиває ще красивий м'яч прямо у дев'ятку. Куртуа в шоці, нічого не міг зробити такий топовий воротар. Далі Реал в шоці, хоче прийти в себе. Скелі, пас, Меріно в одне 3-0. І ось так, подивіться на Анчелотті. Шок, катастрофа 3-0, Реал не забив. Але всі знають, що таке Реал, значить, що він може відігратись. Не знаю, пишіть, друзі, чи зможе Реал пройти далі, чи ні. Моя думка, що Arsenal має втримати цю перевагу і пройти в півфінал. Дуже цікавий матч був, звичайно, в Мюнхені. Баварія грала проти Інтера. І що можна сказати? Атакувала, знищувала практично Інтер на початку, дуже багато мало моментів, Кейн там не забив момент, але Інтер свого моменту чекав, вибіг атаку, дуже класний пас з флангу, Тюрам п'яткою скидає, Лаутаро в одне, 1-0. І що ми бачимо? Ми бачимо, дивляться, чи був офсайд, не було, все чітко. Другий тайм розпочинається з атак Баварії, Інтер знов чекає свого моменту.
Виходять дві заміни дуже класні. В Інтера виходить Фратезі, а в Баварії виходить легенда, не побоюсь того слова, Томас Мюллер, який закінчує з Баварією. І Томас Мюллер забиває 1-1. Баварія далі прожимає, там Оліси, кутові моменти, хоче вирвати перемогу. Контратака зліва, пас, Фратезі 2-1, Інтер виграє. І, до речі, є дуже подібні сходства, колись в 11-му році Пандів за Інтер так само з Баварією, практично ті самі вроді хвилині забив і так само зняв футболку, як і Фратезі. Ось так несподівано Інтер перемагає на виїзді Баварію. Барселона просто знищила Борусію. Вже все ясно в цій парі, і Барселона знову ж доказує, що може вийти у спокійний фінал, і один з головних претендентів є на перемогу в цьому турнірі. До 10-ї хвилини рахунок, напевно, мав бути вже 3-0, але везло, дуже класний фінт Ямаля на фланзі, удар, м'яч трошки не влучив. Але пізніше здавалося, що Кубарсі забив, але Рафіня на самій лінії м'яч допхав. Дивилися, чи немає офсайду, офсайду немає, 1-0. Другий тайм. Просто шедевральний пас Ямаля, ніби вже б'є, але класно навішує, Рафіня головою скидає, і буквально з метра Левандовський робить 2-0. Пізніше Левандовський робить 3-0, не старіючий діду. Хоче золотий м'яч, напевно, чи що, чи краще бомбардира. А в кінці Ямаль дуже класно положив 4-0. Шансів Борусії, напевно, вже просто мізерні або практично ніяких. І ще один матч, звичайно, ПСЖ Астон Вілла. ПСЖ після перемоги над Ліверпулем хотів доказати, що вони є головні з фаворитів. І так само вони атакували, дуже багато ударів, моментів. Але тут Мендес зробив інтригу, обрізався на фланзі. І Роджерс робить 1-0. Але дуже скоро в себе пройшло ПСЖ. Дуе дуже класний м'яч, дуже класно цей футболіст, я думаю, це майбутнє може бути зірка, якщо не, як то кажуть, не загубить себе. В другому таймі ПСЖ Хвіча дуже класно на фланзі. Б'є 2-1, і в кінці Мендес робить 3-1. Знаєте, 3-1. Ніби в кінці забили, але все впевнено, чітко. Не знаю, що має статися, щоб ПСЖ не пройшло. Астон Вілла, звичайно, вдома буде налаштована, але ось так. Ну що, друзі, такі були матчі. Пишіть, що ви думаєте, які матчі відповіді. Моя думка, що Arsenal має втримати, хоча Реал є Реал. Інтер Баварія ще нічого не ясно. Я думаю, Баварія може спокійно виграти 2-1 на виїзді знову ж. Борусія, напевно, хоч і Вестфаленштадіон магія, але таку Барсу буде неможливо пройти. Астон Вілла все може бути, але якщо ПСЖ використає свою контратаку, там якому вибігати, вони пройдуть далі. Ось такі були матчі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі, всім гарних матчів, па-па.